Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскресе! Призначенням життя кожної людини є проповідь Євангелія, проповідь Слова Божого, розповсюдження Слова Божого по всій землі. Господь наш Ісус Христос говорить до кожного з нас, до кожного, хто прийняв на себе ім'я християнина, що ідіть і проповідуйте світові, і хто прийме це вчення Євангелія, той спасенний буде, а хто не прийме його і не хреститься, той буде осуджений. Проповідь Слова Божого, вона заключається не тільки у слові, не тільки у вітійності звернень до людей, до народу Божого, до творіння Божого. Проповідь – це насамперед життя. Життя, яким людина підтверджує, що, слідуючи Євангелію, вона має волю. Слідуючи Євангелію, вона має щастя. Ми всі з вами прагнемо щастя. Ми всі з вами хочемо бути щасливими. Ми хочемо мати мир у душі, але дуже часто не хочемо прикласти до того зовсім ніяких зусиль. Нам здається, що щастя – це щось таке, як подарунок від батьків або від хресних на день народження. Просто принесли і дали. Але щастя потрібно заслужити. Щастя потрібно виплекати. Щастя потрібно досягнути усім своїм життям перед Богом у чистоті віри. Сьогодні ми з вами молитовно вшановуємо пам'ять одного із найшанованіших святих України, преподобного отця нашого Іова, і просимо його предстательства перед престолом Божим у цей нелегкий час, у час випробування для всього нашого народу, у час війни, коли ллється кров найкращих синів і дочок України. Ми просимо, щоб преподобний захистив увесь народ, а найпаче нашу Святу Церкву, на яку знову і знову починають піднімати руку, яку хочуть зробити поза законом, але закон Божий, він один. Закон Божий – це закон любові.
Сьогодні ми з вами, дивлячись на всіх святих, найпаче на Пресвяту Діву Богородицю і на всіх святих, ми можемо побачити, зробити для себе висновок, що той, хто жаліє себе, хто переслідує свої якісь амбіції, бажання, не ввійшов у Царство Боже. У Царстві Божому всі ті, хто не шкодував себе і лишився себе заради цієї високої благословенної мети. Царство Боже дається даром. Царство Боже варте тільки виконання заповідей Божих і бажання людини відкрити серце для любові і послідувати Христу. Саме для цього призиває нас Святе Писання, говорячи, що терпінням вашим стяжайте душі ваші. Не просто так, не живіть так, як хочеться, але у терпінні очищайте духом смирення свою плоть, облегшуйте її і возносьте до Бога, бо саме такими жертвами умилостивляється Бог. У час біди і випробування не забуваймо ім'я Боже, а нехай воно стане для нас першим і останнім, і найголовнішим. Нехай з нього починається і ним закінчується день, і нехай Словом Божим Господь дарує нам усім перемогу найперше над собою, над страстями, над тим, що розділяє нас, над тим, що робить людину людині вовком. Нам треба перемогти у собі оцей гріховний нахил ненавидіти ближнього. І не просто перемогти, але навчитися заставити себе, дуже часто заставити, присилувати себе любити ближнього. Зробити це таким необхідним для себе, як вода, як повітря, любити ближнього. Бо без цього немає спасіння, говорить страждалець і Господь наш Ісус Христос, показуючи, що саме через терпіння і через страждання відкривається нам Царство Боже. Бо саме терпінням визване воскресіння із небуття, терпінням Христа, терпінням, яке освячене любов'ю.
Дорогі браті і сестри, шукаймо істини Божої, правди Царства Божого, а все інше приложиться, говорить нам святий апостол Павло. Нехай вічно з нами буде Господь. Нехай молитвами святого печальника нашої багатостраждальної землі, преподобного отця Іова, Господь збереже чистоту православ'я, Господь збереже усіх нас у цьому житті для життя вічного і Царства Божого. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!